Так, ще раз всім привіт. Запис ми вже вімкнули, тобто хто нас буде дивитися пізніше, теж обов'язково раджу переглянути це відео, щоб цей вебінар для того, аби ваша акція пройшла успішно, плюс, щоб ви розуміли всі умови важливі, на що потрібно сконцентрувати увагу, плюс, можливо, учасники, які зараз онлайн, теж зададуть якісь запитання, яке і вас цікавить, тобто теж, що немало важливо. Сьогодні в такому форматі, я б назвала це міні-вебінаром, тому що, в принципі, ми анонсів до цього не робили, адже акція сьогодні тільки стартувала. Ось, тому навіть якщо в якісь будуть не по темі запитання, ви можете задавати тут. Хто дивиться в записі, то можете писати в особисті повідомлення або в нашому чаті. І так, в нас стартувала акція Великоднього сейлу з сьогоднішнього дня. Діятиме акція до сімнадцятого квітня включно. Щодо основних умов, в принципі, я їх в чаті вже прописувала, але давайте ми теж про них трішки поговоримо. Скажу, на чому базуються, по пропозиції дня, яка вона буде, щоб ви могли собі розуміти, на що розраховувати, так? І так, значить, в нашому основному гаслі стоїть таке речення, що в нас знижки до мінус п'ятдесят відсотків, крім ваших, вашого промокоду, який я відправила вам в чат. Вчора, коли публікувала про акцію, у вас є додатковий промокод. Тобто на сайті вже представлені знижки мінус двадцять, мінус тридцять, мінус сорок та мінус п'ятдесят відсотків. Все залежить від того, яка це позиція. На моно представлені мінус двадцять, мінус тридцять відсотків, на набор вже тридцять, сорок, п'ятдесят, в залежності від того, який набір. Поєднуйте, поєднуйте монопозиції, робіть міні-набори. Тобто ця акція, вона, скажімо так, основний її інструмент те, що ви можете поєднати кілька монопозицій, які між собою не поєднані до, ну, там, не в акційний період. Маю на увазі, що немає на збірний набір, на збірний набір <laughs> такий виходить, немає ніякої знижки встановленої на сайті. Тобто ви можете там взяти, до прикладу, гіалуронку там і, і з пінкою, там, чи ще як, такого офера, якого у нас немає на сайті, поєднати, тому що на обидві монопозиції стоїть знижка, ось, і, відповідно, вже е, запропонувати клієнту. Комусь цікавий повний догляд. Зрозуміло, що ми завжди орієнтуємо клієнтів, що комплексний догляд В першу чергу комплексний догляд швидше приведе до бажаного результату, так? Але є такі клієнти, особливо якщо вони не знайомі з нашою продукцією, і вони хочуть тільки познайомитись, тільки щось спробувати, для них важко відразу придбати комплексний набір по догляду там, за тілом, волоссям або обличчям. Для цього є такі акції, саме вони круто працюють для новачків. Тобто двадцять-тридцять відсотків на моно, тридцять, сорок, п'ятдесят на набори. Крім того, щодня буде, вже є і буде надалі до сімнадцятого включно, три позиції із асортименту з знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Про це, як заздалегідь, як завжди, я заздалегідь повідомляю в чаті, орієнтовно там в дев'ятій-десятій годині вечора. Ви вже повідомлені навіть до зміни ціни на сайті, при тому, що ще діє пропозиція стара, ви вже знаєте, що буде завтра. Маєте час підготуватися, відповідно, якщо у вас є клієнти, які попередньо цікавилися тим чи іншим засобом, який, саме на який знижка п'ятдесят відсотків, ви можете запропонувати, адже пропозиція дійсно цікава, і клієнту, клієнт, якщо він хотів цей, цей засіб, він обов'язково його купить. І, як показує практика, купить не один засіб, а купить ще щось. Головне, щоб ви правильно це припіднесли. Але про це трішки згодом. Це буде три, три засоби, як ви навіть сьогодні вже помітили, що з різних категорій, тобто обличчя, тіло та волосся. І з кожної категорії буде по одному засобу з мінус п'ятдесятивідсотковою знижкою щодня. Ось. Це ще одна умова. Далі, на сайті, я зараз вимкну демонстрацію екрану буквально на хвилинку. Можливо, ще хтось не бачив. Видно мій екран. На сайті в нас є віджит такий, де є можливість отримати додаткову знижку. Тобто для тих, хто, хто клієнт, клієнта направляє на сайт, для них це буде актуально. Але якщо ви приймаєте замовлення через особисті повідомлення, для того вам і створено додатковий промокод на знижку мінус п'ять відсотків, яка сумується з наявними знижками на сайті. Або ж тут можна ввести своє ім'я, свою електронну адресу, обрати писанку, яка вам подобається, і отримати промокод на знижку. Тобто є таких два варіанти. Ось, який кому зручніше, в кого яка специфіка роботи, Будь ласка, вам є два варіанти, якими ви можете користуватися, що вам зручніше. Це виглядає гарно, привабливо, але якщо ви консультуєте клієнта в Дірект і ви звикли, що ви можете його провести за ручку від зацікавленості до оформлення замовлення, то вам це буде не дуже актуально, вам краще запропонувати просто додаткову знижку мінус п'ять відсотків, ось, і тобто повідомити, що саме ви замовляєте зараз за акцією, там, наприклад, знижка на знижка дня мінус п'ятдесят відсотків, ще для вас додаткова мінус п'ять, разом отримуєте мінус п'ятдесят п'ять відсотків на ту чи іншу позицію. Тобто, можливо, два варіанти, користуєтеся вже тією, в залежності від вашого принципу роботи. Е, так, далі. З основних умов це все. Тобто, наскільки, наскільки все зрозуміло, наскільки все просто, немає ніяких там додаткових промокодів, які там дають знижку двадцять, тридцять чи п'ятдесят відсотків. Ціни вже встановлені на сайті, можна перейти, додати в корзину, оформити замовлення, ось, і отримати свою виплату. Крім цього, я хочу звернути увагу на пропозиції сайту. В нас зараз дуже багато звернень від діючих партнерів, особливо від новачків, яким дуже подобаються пропозиції, які роблять наші інстаменеджери нас в офіційних сторінках Інстаграм. До прикладу, там один дорівнює три, купи там крем, отримуй гіалуронову сиворотку там, і пінку в подарунок і тому подібне. І запитують в чаті, чи діє ця пропозиція для моїх клієнтів, чи діє ця пропозиція для нас. Так от, я хотіла б дуже на цьому зупинитися. На конкретних прикладах зараз важко показати, тому що подарунки до карток зняті, відповідно, просто є встановлена вже знижка відразу, там мінус п'ятдесят, мінус двадцять, мінус сорок. То зараз трішечки важче вам показати на прикладі, як це працює. Я просто вам поясню, як створювати власні такі креативи, які, якщо зацікавили вас, то, відповідно, вони зацікавлять ваших клієнтів. Тому що от якщо вам, ви звернули на це увагу, значить наші інстаменеджери класно припіднесли картку товару або кілька карток товарів, і вам сподобалося, ви захотіли замовити, правильно? Так от, дивіться, ви завжди, завжди старайтеся робити такі комплекси, які будуть логічні. Тобто, наприклад, не буде логічним змішувати там гіалуронову сиворотку і там, до прикладу, шампунь. Так, тобто це зовсім і зовсім інше. Ми стараємося робити саме такі комплексні догляди, якщо це, наприклад, обличчя, так, як от була пропозиція із кремом. Ви дивитеся, що на крем, давайте буду відразу показувати те, що можу показати, крем для обличчя.
Яким чином виставляється, створюється ця пропозиція? Якщо, до прикладу, у нас ер ер це по крему вісімсот двадцять чотири гривні, так? Зараз знижка йде тридцять відсотків за п'ятсот сімдесят шість гривень. Це означає, що якщо взяти вісімсот двадцять чотири мінус п'ятсот сімдесят шість, ну це наразі так, а взагалі, коли немає знижок, то там інша картина. Коли немає знижок, наприклад, на крем немає знижки, але є там знижка на якийсь інший засіб, ви можете сказати, що ви, ви обираєте якийсь товар за двісті сорок вісім гривень, той самий Утан чи ще якийсь інший засіб, і говорите, що при покупці крему вам там Уптан буде в подарунок за, за такою акцією. Плюс рахуєте, що е, вісімсот двадцять чотири гривні за крем, ви ж в Дірект консультуєте, в принципі, ви нікого не обдурюєте. вісімсот двадцять чотири гривні, там чи яка там вартість, якщо сплюсувати п'ятсот сімдесят шість плюс Утан. Ось, і таки отримуєте міні-набір. І пишете там е, подарунок Уптану. Тобто це працює, це тригер. І таким треба користуватися. Для того ми створюємо максимально комфортні картки товару на сайті, але ви знаєте, що клієнти, вони полюбляють щось новеньке, щось, щось такого, чого немає на сайті, що недоступно, що діє тільки у вас, наприклад. І е, пам'ятаєте, я не пам'ятаю, не знаю, в когось з партнерів е, був офер такий, е, купуй, е, він зараз є і на сайті, купуй сироватку з ес пе еф і отримай гіалуронову сиворотку в подарунок. Так це залітає просто на ура. Хто ще не знає, можете затестувати, спробувати. Сезон вже почався таких самих, самих нехороших таких сонячних променів, ну зараз не, не дуже, але взагалі так. Тобто це, це зараз дуже актуально і пропонуєте, люди бачать, що купують дійсно таку сироватку там за шістсот тридцять дві гривні і отримують ще гіалуронову сиворотку в подарунок. Таких пропозицій дуже багато можна робити. Так само зараз сезон антицелюлітного догляду. Теж можна перейти там в експертні комплекси або в монопозиції, переглянути і собі комбінувати. Якщо хтось, комусь це цікаво, але, але ви не зовсім, перепрошую, але ви не зовсім зрозуміли, як, про що є, про що йде зараз мова, ви можете написати мені в особисті, я обов'язково, якщо це буде таких звернень багато, то ми зробимо окремий вебінар для цього. Звісно, коли закінчиться знижка, коли, або, наприклад, якщо побачите якусь пропозицію, у нас там Інстаграм чи ще десь, ви можете скинути її мені і ну, от поясніть, як тут зробили. Не завжди вони співпадають з можливостями сайту, але дуже багато такого, що можна так само скомбінувати на сайті.
Але не забувайте про те, що ви можете робити ще краще, ніж в нашому інстаграмі, адже е, так само комбінуючи картки товарів, можна зробити цікаву пропозицію. Е, можна комбінувати монопозиції, можна, наприклад, шукаєте позиції, я зараз вам поясню ще. Шукаєте там позиції, на яких стоїть вже знижка сорок відсотків, комбінуєте їх, а на такий набір, наприклад, зібраний вже готовий, стоїть знижка тридцять відсотків. Це вже, типу, вже ваш плюс. Єдине, дійсно, треба багато на того, на те часу, і треба розуміти, сісти, розібратися. По-перше, в послідовності догляду, щоб ви знали, хто ви з нами тільки десь тільки приєднався, теж можете переглянути вебінари. Якщо потрібно повторний вебінар по таких питаннях, теж можете дати фідбек, і ми обов'язково проведемо. Тобто комбінуєте, знаємо про етапи догляду, так само по волоссі, по тілу, по обличчю. Ось, і собі комбінуєте такі набори, затестуйте. Тобто вам же це ніхто ж не каже, щоб ви запускали відразу там рекламу, створювали рекламну кампанію. Ні. Просто можете затестувати елементарно на своїй сторінці. Зайде, зайде, треба пробувати, треба багато тестувати для того, щоб знайти щось своє. Тому що в кожного партнера клієнти, я б сказала, в кожного, кожен партнер має інший характер своїх клієнтів. Аудиторія всіх різна, зрозуміло. Навіть давайте візьмемо на прикладі, розглянемо за блогерів. Хтось дивиться одних блогерів, хтось інших, комусь подобаються там самі круті блогери, комусь не подобається, хтось любить там, коли там щиро, коли там просто там, ну, скажімо так, за нормативною лексикою, чи навіть просто ось таке легке спілкування, хтось любить там, щоб була гарна картинка, от ставить для себе якісь такі авторитети, так? Так само і тут, розумієте, характер, в чому унікальність? Має бути унікальність. І тоді на вашій сторінці будуть цікавитися люди, і багато хто приходить і розказує, у вас там конкуренція, і я завжди навожу приклад з наших дівчат, які круто продають, отримують там понад тисячу доларів в місяць, так, виділяють про це так, вони працюють, вони, вони дійсно вони створюють собі унікальну сторінку, яка е, пропозиції саме вони діють у всіх партнерів, так, але от саме там в того партнера хочеться купити, і в кожного це по-різному. Дуже важливо, щоб ви це розуміли і е, вибудували свою таку скульптуру, яка буде приносити вам дохід. Її треба постійно вдосконалювати, постійно. Це ж трішки я відійшла від теми, але це теж дуже важливо.
Ось. І ви тоді, і ви тоді маєте зацікавити так само, от спробуйте створити щось своє, з наявного того, що на сайті, створити своє. Тому що я дуже багато чую звернень, наприклад, коли так само наші інстаменеджери, вони роблять, виходячи із сайту, виходячи із ер це, виходячи от, от з цього. Я чую багато, типу, чого ви не можете зробити таку картку товару на сайті? Але ніхто ж не звертає увагу, що, наприклад, те, що діє на сайті, не діє в Інстаграмі, не завжди, точніше, діє. Ось, тому е, вдосконалюйте, пробуйте. Ця акція – це перший е, такий от вдалий можливість, перша можливість така, хто саме тільки, тільки приєднався до нас, створювати щось своє, зрозуміти це, якщо потрібна допомога, ви до нас звертаєтесь, ми допомагаємо. Кому треба консультація по засобах, теж можете звертатися. Саме перше завдання – зрозуміти е, характер, суть продукту, що він робить, з якими болями клієнта він справляється. Вже потім ви розумієте, що ви представляєте, і вже потім, коли звертається до вас клієнт, тоді е, виявляєте біль клієнта обов'язково, за чим він прийшов, що він хоче от отримати. Е, від той, він може питатися вас за гіалуронову сиворотку, до прикладу, а йому треба щось інше. Але він питає, тому що він шукає своє, так? Якщо ви правильно виявите біль клієнта, проконсультуєте, тобто дізнаєтеся, правильно скажете, що от саме з такими проблемами, ну, я не, ми не говоримо проблемами, особливостями шкіри, бореться ось такий засіб. Тобто радимо його додати, ось, до вашого там, придбати, використовувати в комплексі, до прикладу, там пінка обов'язково ми тонізуємо, зволожуємо, живимо нашу шкіру, так? Ось. І тоді клієнт, у вас вибудовується така довіра, відносини між вами і клієнтом, і він обов'язково повертається до вас знову. І те, що це те саме, скажімо так, робота із запереченнями, коли кажуть, що от ви клієнту відправите там щось, у вас буде там емейл розсилка, там чи Viber, чи ще там щось, і він піде. Ні, повірте. Це дуже можна багато на що спирати, багато на що, чого не виходить, чого там це, і це дуже клопітка робота. Але, повірте, до дівчат приходять з тими промокодами, що ми відправляємо. Вони приходять і кажуть, от в мене є промокод, можна його застосувати. Дівчата завжди, от це дуже важливо, коли ви на першому от вашому знайомстві з клієнтом познайомились, подружились, виявили потребу, підібрали, і клієнт пішов від вас задоволений. Ось. Клієнт може оглянути посилочку, тобто він не купляє якогось там кота в мішку. Якщо якісь є питання по використанню або там по способу дії, чи ще там щось, наші менеджери обов'язково зв'язуються, якщо на те є запит. От, це ви обов'язково маєте розуміти. Під час цієї акції можете користуватися віджитом, можете давати промокод.
По консультації, по догляду. Зараз саме стараємося, так як у нас знижки на набори йдуть мінус тридцять, мінус сорок, мінус п'ятдесят, ми продаємо більшість у наборах, в комплексах, ось. Тому пропонуємо їх, якщо, звісно, клієнт прийшов за чимось одним, або давно хотів спробувати, для нього сто відсотків буде актуальна монопозиція. Плюс, чим ще крута акція? Поясню, якщо, наприклад, людина прийшла до вас і купила комплекс, але в комплексі не вистачає якогось ще кроку. До прикладу, там, ну, немає пропущений етап тонізування, немає тоніку, так? Або там немає крему, або ще чогось. От саме під час цієї акції круто. От саме зараз, якщо ви додасте, наприклад, ще крем, так, на нього є знижка там двадцять відсотків, рекомендую додати, ось так як потім на монопозиції вже не буде знижок. Тобто, а комплексу з кремом немає. Ну, це до прикладу, я кажу, так. Це теж обов'язково використовуйте. Це форма до продажу, вона, вона працює, обов'язково вказувати ціну, яка була до і яка була після. До прикладу, якщо крем був вісімсот двадцять чотири гривні, і зі знижкою він п'ятсот сімдесят шість гривень. Обов'язково уточняйте, е, після того, коли ви виявили біль, коли консультуєте, підібрали і рекомендуєте, ви маєте показати, яка вигода клієнтові, якщо він зараз замовить у вас, наприклад. Ось таке. А про що ще? Робіть так само таймери, робіть, можете розробити собі, хто в Інстаграмі продає щось по типажу цього віджита з яйцями. Тобто, хто там, наприклад, поставте там мені там, як зараз навіть цей смайл, курчатко в яєчку, там додаткова знижка вам там п'ять, чи скільки ви там готові дати клієнту. п'ять ви вже даєте, дехто дає знижки за свій рахунок, це теж таке є. Ось. І спробуйте якісь покреативити з цим. В плані підходу, бачите, є в нас відео, все, що з кошиком, що сьогодні просили. Дівчата, дякую, що ділитеся, до речі, між собою, тому що відповідаю в порядку черги. Ось, і е, просто креативно навіть припіднести акцію, це теж дуже багато що значить. І вже потім по воронці пройтися. Власне, по цьому, по цьому, по акції все. Можливо, хтось має якісь запитання. Розповідати особливо багато немає що. Теж можете використовувати, робіть, робіть багато товарних сторіс. Це дійсно працює, я завжди кажу. Навіть коли я переглядаю сторінки там наших дівчат, які вже продають круто, давно, обов'язково звертаю увагу на товарні сторіс, тому що це дуже зручно. Я, наприклад, рідко гортаю стрічку, так, я переважно передивлюся історії, там і то не всі, тому що там п'ята через десята, там різні причини, так. Але, наприклад, якщо я бачу, що я слідкую за вами, знаю, що ви продаєте продукцію HiLLARY, Якщо я знаю, якщо я з вами слідкую, значить, вона раніше чи ось зараз вона мені була цікава, актуальною. І ось я бачу, наприклад, що той чи інший набір стоїть у вас там чи монопозиція. Перекреслена ціна, наприклад, була шістсот, стала там чотириста. Мені це вже круто, тому що е, кожна людина, якщо вона зацікавлена і не купила попередньо, ну, то в неї є свої якісь причини. Це може бути фінансовий показник, це може бути, а можливо, це не подія, а можливо, це просто, просто маркетинг, просто мене зацікавили і все. Ось, тому обов'язково робіть товарні сторіс, робіть пости, використовуйте креативи, які є, створюйте свої. Ось. Ну і, власне, концентруйте увагу, плюсуйте також до цієї ціни вже зі знижкою, яку буде ер ер це перекреслена, і ціна зі знижкою віднімайте ще від тієї ціни мінус п'ять відсотків. Ну, від ціни сайту, маю на увазі, за промокодом. Тоді клієнт бачить ще більшу вигоду, і я вам не скажу, що є, можна розділити своїх клієнтів, так само пояснити їм, що от на сайті є можливість обрати собі знижку, тобто як, як це все працює, і надати свої партнерські посилання на головну сторінку сайту. Також можна, тобто хтось піде на сайт, хтось залишиться у вас, але, маю на увазі, в Дірект перейде, але все рівно, якщо йому цікаво, то я думаю, що клієнт до вас повернеться. А якщо не повернеться, то замовить за вашим посиланням. Це теж, це, це не те, щоб так робити, це як варіант може бути теж. Використовуйте те, ту специфіку, яка працює у вас. Тому що я повторююся, що в кожного вона різна. І треба використовувати не те, що роблять топові партнери, а те, що працює у вас, те, що полюбляє ваша аудиторія. Крім того, не бійтеся робити якийсь розіграш для підняття внутрішньої активності. Хто має, на прикладі якихось, хто вже більш-менш свою сторінку підготував і має, має на увазі якихось блогерів, які працюють по бартеру, теж можете писати мені там, з дев'ятої до сімнадцятої, скидаєте мені посилання блогера, скидаєте свою сторінку, а ми переглядаємо, якщо цей блогер, бачимо, що цей блогер потенційно принесе якісь результати, ми затверджуємо цю співпрацю, відправляємо засоби, про які теж з вами домовляємося. Ну, тобто за свій рахунок, за рахунок компанії. Ви просто, ваше завдання підтримувати свою сторінку в відповідному вигляді, ну і знайти блогера, який вар-, співпрацює по бартеру. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, блогер ще просить додаткову якусь оплату, то оплату, відповідно, вже берете ви на себе.
А, так, щось пропустила про додаткову знижку мінус п'ять відсотків. Тут я в нашому публікації про акцію я писала, що обирайте писанку на сайті та отримуйте ще більшу знижку. Ваша додаткова знижка мінус п'ять відсотків за промокодом. В закріпленому є це повідомлення, є промокод на знижку. Його теж можна використовувати. Я зараз вам скопіюю і вставлю, кому цікаво, можете. Прямо тут вставлю в чат наш. Ось. Кому цікаво, ну, використовуйте, тому що, так здається, п'ять відсотків, п'ять відсотків, і насправді, якщо продублювати, порахувати точніше, то це відчутно, навіть на ті самі у нас на вартості доставки, ну, в залежності від того, що замовляють, звісно. Така картина. Хто має питання, задавайте, залюбки відповім на все. Можна не по темі задавати, маю на увазі, по, можна по співпраці, можна з якихось інших запитань, що стосується HiLLARY. Обов'язково відповім. Сьогодні, повторюсь, такий міні-вебінар. Ось, для того, щоб ще раз нагадати вам про цю акцію, ще раз пояснити, що дійсно працює і як влаштовано, тому що питання, хоч я опублікувала саме умови акції, але питання ще залишилися в наших партнерів. Вони звертаються в особисті і запитують, тобто, де ця знижка, де її знайти, як її використати. То для того і був створений цей такий міні-вебінар. Ну, і дуже хотілося сконцентрувати на увагу на цих спеціальних пропозиціях, які збірні, які ви самі можете, можете собі влаштувати на своїх сторінках. Власне, у мене все. Якщо немає запитань, будемо тоді завершувати. Все, тоді, якщо виникатимуть запитання після вебінару, по темі, не по темі, звертайтеся в особисті повідомлення або пишіть на загальний чат. Всім дякую, гарного вечора.